Запрошуємо вас до капсульного готеля А В два. Рецепція капсульного готеля А В два. Зона для зберігання речей, локерна. Зона відпочинку. Місце, де за необхідності можна попрацювати або поїсти. Така міні-кухня. Тут ви можете розігріти їжу, зробити чай, питна вода в крані. Посуд, який є, всім можна користуватись, після себе мити прибирати. Чоловічий душ та вбиральня. І жіночий окремо. Wi-Fi пароль на дверях. І наші капсулки. Отже, капсулки в нас є на першому, другому і третьому рівні. Всередині капсулки ви знайдете рушничок. На чорній панелі можна самостійно регулювати освітлення, основне освітлення, зіркове небо або підсвітка зеркала. Також є місце для заряджання телефону і кнопка вентиляції. Зачиняється шторкою. Чекаємо вас в гості. Па-па!